Так, ну що ж, привіт, підписники. Знімаю вам наші вогники. Вже 28 квітня, 2:25. І в нас мінус 3 морозу. Так. Тому палимо. Так. Знімаю контент, хоч і не самий приємний, так як мороз, і ми все палимо. Показувала вам відео, що у нас було вже завчасно все розставлено. Всі банки з переробом. Там у мене далі горять тюки. Зараз вам піду покажу. Так. Бачите, як все тут світиться, у нас все горить. Тут показувала, тут у нас ідемо це ми до персиків. Біля персиків стояли тюки з соломою. Вони дуже горіли, то ми їх трохи притушуємо, щоб воно диміло отак от. Там є в мене поливалка стоїть з водою. Так, беремо книжечку. І зараз підемо, ще будемо палити ту купу з гіллям, яку також знімала. Тут подивіться, коло персика, який дим курить. Коротше, камера тут не сильно передає, отут видно, що весь дим піднімається до гори. Хотілося б, щоб трошки нижче був, але так як щоб він стелився по землі, але так як мороз, то все йде отак доверху. Так, ідемо палити далі. Так. Тут теж подивіться, солома ця горить. Треба трошки підлити водички. Виглядає, звісно, гарно, але гляньте. Ех, мороз, мороз. Водичка в мене тут. О, ще й малий помічник прийшов. Том, тікай, бо догорить. Трішки притушимо.
<laughs> Так. Да, Том, ти теж прийшов рятувати виноградник. Так. Ідемо палити штигілля. Так. <clears throat> Залишаємо інструменти трошки. От така от обстановка в нас, народ. Таке от у нас робиться на винограднику з цією весною і з цим морозом. <clears throat> Так, а я буду зараз палити ось тут цю кучу із гіллям. То, що вам також показувала. Гляньте. Так. Коротше, зараз запалю і тоді ще вернусь до вас. Так, гіляки тут запалила. Ідемо дивитись далі обстановку свою. А це називається рятування виноградника. От таке от.
Ой. Так, заодно ще, люди, кропимо водичкою. Пробуємо ще так. По лозі трішки пройдемося. Робимо все можливе. Коротше, хочу вам показати, але камера не передає того. Тут все небо вже, подивіться, сиве в нас над нашим виноградником. Це щоб тако зверху його зняти, щоб вам показати. Але, думаю, видно. О, летить попіль. Ой. Так, мені треба тут вже притушити тюки. Запах тут теж не самий приємний. Цей перероб і дим. Фу, все смердить так. Але що зробиш? Так. Ми тут і рятівники. <coughs> Ой, і все разом. Так. Трохи сильно розгорілось, але ми притушимо. Дивіться, це так воно туди все в небо тянеться. Все сиво-сиво. Там кропиться, тут поливається, там ото горить гілля. Те, що тільки що запалила. Ох, погода підкидає нам роботи. Шуткує трішки. Але нічого. Справимось із цим. Дай Боже. Віримо, що все буде добре.
Спецефекти. Ой, да-да. Так, тут щось знову тюк розгоряється. Біжимо його тушити. Так. Нам треба тільки дим. Щоб не обпалити, а тільки обкурити. Ой. Треба вже йти воду набирати, а то щось воно тут димить, димить, горить. Треба притушити трошки. Там аж іскри летять з тих гілок. Така от у нас нічка веселенька. Покажу вам ще трошки процесу цього фаєр-шоу нашого. Щось перестало горіти. Так. Йдемо далі дивимось. Де ще треба піддати вогню. Так, там дивіться, як горить. Тоже запалила те гілля.
Так. Так. Пройду, ще подивлюся. Де не горить, може. Треба десь запалити. Фу, воняє цей перероб, звісно, як горить. Фу. О, тут щось потухло. Треба зараз обійти. І тут. Так. Фаєр-шоу. Так, тут не горить. Потім зараз. Так. Йдемо далі, дивимось. Тут щось пригоріло. Шкварчить аж.
Так, ну що ж, четверта ранку вже. У нас все далі горить, палає, обігрівається. Тут ось у нас горить <clears throat> недалеко на градуснику мінус 2. Продовжуємо бігати, палити, тушити. Все так, як і робилось. Все, що в нас тут у вогниках. Тут ось ще градусник у нас. Так. На поверхні також мінус 2 градуси. Ой. Та й таке. Йдемо далі підкочегарювати, підкидати, підпалювати, де ще не горить, де тухне вже там потухло, треба йти знову підкидати. Так що отак от. <clears throat> І дощуємо, і кочегаримо. Вже викачали літрів зо 100 води, викропили на виноградник. Ой. Побачимо. Сподіваємось, що, дай Боже, врятуємо. Так, народ, 5:20. У нас ще все димить. Багато вже, звісно, що потухає, не вспіваємо. Така от у нас обстановка. Підкидаємо дровенят, тряпочок. <clears throat> З півгодинки, мабуть, знімала то, а там градусник он стоїть. На поверхні ґрунту було 4 градуси, потім стало 3. Може, то, що нагрілося трішки. І тут зараз бачимо, <clears throat> скільки там, 3 градуси. Так. Ну, це з рахунком того, що тут стоїть ось тазик гріє. Але морозець є от. Подивіться, черешенька. Листячко все поскрутювалось. <coughs> Там ще також горить. Коротше, робили і робимо все можливе. А там вже як боженька дасть.
Так, докладаю далі обстановку без 10 6. 3 градуси в нас в повітрі. <clears throat> Ми ще так і далі працюємо. Не знаю, чи воно вже щось дасть, але і на поверхні ґрунту ось 5 градусів. Ой. Деревам то, мабуть, вже точно капець. Листя все поскручувалось. <clears throat> Яблуньки, от черешня, не буду вже туди йти до яблунь. Ну, коротше, мороз вдарив капітально. Так що, чи щось воно дасть, те, що ми тут нічку не доспали і отак от кочегарили, чи ні. Ну, буде видно вже, що буде, то буде. Так, що ж, вже 7 ранку. Мороз спадає, вже майже на нулю. У нас тут ще трішки димить все. Так, а наверху ґрунту що у нас? 3 градуси ще. Ну, робили все, що могли. Будемо вже завершувати процес обкурювання. І будемо слідкувати за результатами. Тому на цьому все. Слідкуйте разом з нами.